Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Plex Help. Це ваш простір корисної інформації. Ви вирішили переїхати до Португалії, але не знаєте, як подати документи? Залишайтеся з нами, і ми розкажемо покроково усі пункти подання на тимчасовий захист. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. У пошуковому полі шукаємо SEF for Ukraine. Переходимо за першим посиланням. Ми опиняємося на вступній сторінці, де є опис, що таке тимчасовий запит, хто має право на нього, які номери можете отримати та інші корисні посилання. У верхньому правому куті можете обрати комфортну для вас мову. Звичайно ж, обираємо українську солов'їну. Гортаємо сторінку трохи вниз та бачимо посилання «Подати або переглянути стан вашого запиту про ТЗ». Переходимо за посиланням «Подати». Нам потрібно створити нового користувача. Вводимо свою електронну пошту, підтверджуємо, що ми не робот, та переходимо далі. При наступному кроці ми повинні вигадати пароль, який має містити не менше 6 символів, великі літери, маленькі літери та символи або цифри. І обов'язково підтверджуємо його в полі нижче. Та натискаємо «Створити». Програма підтверджує нам створення облікового запису, але обов'язково потрібно ще підтвердити реєстрацію на пошті. Тому йдемо до своєї пошти та переходимо за посиланням, яке вам буде надіслано на неї. Та підтверджуємо. Знову повертаємося до сторінки SEF for Ukraine. Нас просять перейти до аутентифікації. Вводимо знову нашу електронну пошту та пароль, який щойно вигадали. Підтверджуємо, що ми не робот, та натискаємо «Ввійти». Натискаємо внизу сторінки «Подати на запит про тимчасовий захист». І ось ми опиняємося на сторінці з полями для особистих паспортних даних, які обов'язково повинні заповнити. Ваше прізвище, ім'я, прізвище вашого батька, прізвище мати, їх імена. Вказуємо громадянство, країну народження обираємо з випадаючого списку. Місце народження вказуємо саме область, дату народження, сімейний стан, освіту. Нижче потрібно ввести дані документу, який досвідчує вашу особу. В нашому випадку це закордонний паспорт. Вказуємо тип документу.
Орган, що видав, номер документу, дату видачі, дату строку закінчення дії паспорту. Далі вказуємо дані вже по Португалії. Дата, відколи ви почали жити в Португалії за постійною адресою. Заповнюємо адресу. Та номер телефону. Можете вказати як український, так і португальський, якщо він у вас вже є. Вказуємо дату в'їзду до Португалії та ваш рід діяльності. Та натискаємо «Зберегти». Переходимо до вкладки «Документи». На цій сторінці ми повинні прикріпити свій документ, який засвідчує нашу особу, бажано в форматі PDF. Сфотографуйте або відскануйте свій паспорт і конвертуйте його в формат PDF. Та переходимо до наступної вкладки «Члени сім'ї на утриманні». Якщо ви маєте дітей або членів сім'ї, які перебувають на вашому утриманні, натискаємо кнопку «Новий член сім'ї» та заповнюємо аналогічно до попереднього формату, вказуючи рід споріднення, прізвище, ім'я, громадянство, стать тощо. І також зберігаємо. Переходимо до вкладки «Подати заявку» і натискаємо зелену кнопку «Подати». Всього за декілька хвилин ми з вами подали заявку на тимчасовий захист. Головне – бути дуже уважні при заповненні документів, адже навіть одна помилка в імені, прізвищі або в номері документу може призвести до складнощів в оформленні документів на території Португалії. Аби переглянути стан вашого запиту, так само заходимо до свого профілю в SEF for Ukraine за своєю поштою та паролем і переходимо до вкладки «Сертифікати». Так, це може зайняти якийсь довгий проміжок часу, тому доведеться запастись терпінням. Перевіряйте час від часу свій особистий кабінет. І коли ви отримаєте сертифікат, ви зможете його скачати в ось цій вкладці. Сподіваємося, ми змогли вам допомогти, і ви з легкістю подали свої документи для отримання тимчасового захисту. Підписуйтесь на канал Plex Help. В нас тут про життя в Португалії.